Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Народного депутата від «Слуги народу» журналісти запідозрили у тому, що він придбав розкішний маєток у центрі Києва та оформив його на підставну особу. Власне, йдеться про Петра Халімона. САП уже відкрила проти нього кримінальне провадження. ЗМІ повідомили, що народний обранець придбав дорогий будинок у центрі Києва ще влітку минулого року. А от уже вісімнадцятого лютого двадцять третього голова НАЗК Олександр Новіков у ефірі програми УП Чат констатував, що спеціалізована антикорупційна прокуратура відкрила проти нього кримінальне провадження. Зауважимо, що підозрюють Халімона у незаконному збагаченні. Вочевидь, йому загрожує конфіскація придбаного будинку на Печерських пагорбах столиці. сто відсотків журналістських розслідувань, де вказується про невідповідність декларації, є предметом моніторингу способу життя НАЗК. На основі результатів цього моніторингу і приймається рішення, сказав очільник НАЗК. Окрім того, Новіков сподівається на швидке розслідування цієї справи та на те, що майно Халімона оперативно конфіскують правоохоронці на користь громадян України. Це показовий кейс. Декларування б стримувало такі випадки. Очевидно, що якби декларування було обов'язковим, пан Халімон би кілька разів подумав, чи можна купувати такий будинок та не зазначати його у декларації, додав Новіков. Варто нагадати той факт, що двадцять четвертого січня стало відомо, що САП звернулася до Офісу генпрокурора щодо Халімона за фактом незаконного збагачення. Ми звернулися з рапортом до Офісу генпрокурора, заявила прес-секретарка САП Постолюк. Зокрема, спеціалізована антикорупційна прокуратура попросила генпрокурора відкрити кримінальну справу щодо нардепа від партії «Слуга народу» Павла Халімона за фактом незаконного збагачення. Водночас голова фракції «Слуга народу» Арахамія зазначив, що незаконне придбання нардепом маєтка суперечить цінностям партії, а також уявленню, що під час війни має робити держслужбовець. За це Халімон буде звільнений з посади заступника голови нашої фракції, наголосив Арахамія. Він звернув увагу і на інші форми відповідальності, тому що Деті неодноразово закликав правоохоронні органи розпочати розслідування і дати юридичну оцінку. Якщо Халімон порушив закон, він нестиме покарання. Історія розпочалася з того, коли журналісти-розслідувачі з'ясували, що Халімон придбав житло на Печерську у центрі Києва. Він купив будинок улітку двадцять другого, але не напряму, а через посередника. Мовиться про елітний маєток на Печерських пагорбах біля ботанічного саду імені Гришка. Слід зауважити, що офіційно Халімон не є власником. Дім начебто подарували Анастасії Котлинець. Ціна будинку виявилася зовсім не ринковою. Журналісти знайшли договір купівлі-продажу цього маєтку. Будинок разом з земельною ділянкою площею у десять соток коштував десять мільйонів триста тисяч гривень. Натомість маєтки біля ботсаду аналогічної площі коштують приблизно п'ятдесят-шістдесят мільйонів гривень. Насправді депутат Халімон уже неодноразово ловить чорні лаври слави через скандали. Халімон уже був помічений у антикорупційних скандалах. Наприклад, у двадцятому колеги з програми «Схеми» опублікували записи, на яких депутат домовляється з аграрним бізнесменом Дмитренком про співпрацю. Бізнесмен звинуватив депутата у вимаганні хабаря. Сподіваємося на те, що цей випадок стане не останнім на шляху до викриття нечесних серед української влади. А усіх винних обов'язково покарають. Саме такою має бути європейська Україна зараз і після перемоги. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.